Подарунок з аргументом для всіх хейтерів, які говорили, що просто не існує українських хусток, що це все Павлово-Посадські, російські і тому подібне. Дивіться, що мені прийшло. Та-дам! Тут є бірочка, як бачите, але я її відірвала, коли розпаковувала. Але бачите, вона сюди була зашита. І можете прочитати, що тут пише. Київська фабрика текстильно-художніх виробів, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Але ця фабрика працювала ще з шістдесятого року. Давайте подивимось, які хустки виготовляли на цій фабриці. Ця, що була з бірочкою, хто там кричав, що у нас не було квітчатих хусток. Як бачите, квіти білих хусток тут є декілька. До речі, ці хустки можете бронювати собі на вироби або вишиту хустку. Тут бордові квіти дуже гарно. До речі, колись вишивали хустки. Справжня традиційна українська хустка, це дуже часто плутають з ось цими, кажуть, що не було української. Це не традиційні, це хустка українського виробника. А традиційні хустки були приблизно з ось такими квітами, але вишиті вручну на домотканому полотні. Тут тканина, ще не розрізані хустки. І, до речі, маю ще одну таку тканину з іншими квітами, з цієї ж фабрики, але від іншої підписниці. Бордова. Ця хустка тільки на пошиття, бо вона має деякі нюанси. Також з маком. І, як бачите, теж має і такі дірочки потертості, тож буду обминати, викроювати тільки з хороших частин. Ну, це вже кому цікаво, хто хоче забронювати, щось перешити з них, то пишіть мені, я скину фотографії, детально зможете роздивитись.